Вітаю, друзі! З вами я, Олег Івченко, керівник компанії «Вайз Груп». До вашої уваги новий випуск гарячих новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні в центрі уваги такі теми. Українські дрони-перехоплювачі «Octopus» вироблятимуться у Великій Британії. Музичні компанії об'єднуються в протистоянні зі штучним інтелектом. Перемога Олександра Грема Белла в патентних перегонах півтора століття тому. Поїхали! Найновішу українську розробку у сфері оборонних технологій дрон-перехоплювач «Octopus» презентували британській делегації на чолі із заступником прем'єр-міністра Великої Британії Девідом Ламмі. Цей дрон створений українськими військовими для перехоплення ворожих безпілотників типу «Шахед» і вже використовується силами протиповітряної оборони. «Octopus» вироблятимуть не лише в Україні, а й у Великій Британії. Це стало можливим завдяки ліцензійній угоді та новій моделі управління правами інтелектуальної власності у системі Міністерства оборони України. Важливо, що технологія залишається у власності держави, але законно передається партнерам для серійного виробництва. Це один із перших публічно зафіксованих прикладів, коли державна оборонна технологія України передається партнерам за ліцензійною моделлю з повним збереженням прав за державою. Наприкінці січня 2026 року великі музичні правовласники подали один із наймасштабніших позовів про порушення авторського права в історії США. Universal Music Publishing Group та ще декілька компаній вимагають від компанії Anthropic, що працює у сфері штучного інтелекту, понад 3 мільярди доларів компенсації. Позов стосується незаконного використання понад 20 тисяч музичних творів. За твердженням позивачів, тексти творів без дозволу використовувалися для навчання мовних моделей Claude, зокрема на основі матеріалів із піратських онлайн-бібліотек. Це вже другий позов проти Anthropic. Першу справу музичні правовласники подали ще у 2023 році. Тоді вона стосувалася значно меншої кількості творів – близько півтисячі. У новій справі їх кількість зросла у десятки разів, що суттєво змінює масштаб процесу. Це може стати найбільшим індивідуальним процесом про порушення авторського права в США, який визначить нові правила гри у сфері штучного інтелекту. Рівно 150 років тому розгорнулася одна з найвідоміших історій у сфері інтелектуальної власності. Олександр Грем Белл та інший винахідник Елайша Грей майже одночасно звернулися до патентного відомства США з розробками, пов'язаними з передаванням людського голосу електричним сигналом. 14 лютого Грей подав попереднє повідомлення про винахід, але того ж дня повну патентну заявку зареєстрував адвокат Белла.
Саме це згодом і визначило результат. 7 березня 1876 року Белл отримав патент на телефон та увійшов в історію як його винахідник, хоча він був не єдиним, хто працював над цією технологією. А ось про Грея мало хто знає. Вирішальним стало не лише технічне рішення, а й дотримання процедур, своєчасне подання заявки, коректне формулювання вимог і фіксація пріоритету. Цей кейс і досі вважають одним із базових прикладів того, як правова сторона інновацій визначає їхнє майбутнє. На цьому завершуємо сьогоднішній випуск. З вами був я, Олег Івченко, і команда вайз груп. Дякуємо, що слідкуєте за новинами зі світу інтелектуальної власності разом із нами. Підтримайте випуск лайком та поділіться ним із тими, кому ця тема справді важлива. Також підписуйтеся на наші оновлення в LinkedIn та блог на корпоративному сайті. Посилання ви знайдете в описі. До нових зустрічей у наступних випусках.